Вот так тоже по видео, которое второе каналово. Вот и не ехала. Ты меня ви зараз приїдете в безпечне місце, добре, про вас протурбуються і все, тут теж заш'ють, допоможуть прибрати. Окей? Давайте Так. Да. Там на кровати на ото і сиділа, де ото рама над дні. І я мене той раною бахнулася головою, у мене тут шишки на голові. От. І пожар ще там був, горіло. Хорошо, що... У побачила, та блисінько потушила. Давайте І... ми вам трошечки хоча б його взагалі, добре? Не треба давати, Там не моріла, Я вчора вся в крові ще була, бо я ж не бачу себе. А я як там з мультфільмом маманчик, Сашенька, вся в крові. От ви дивіте. Але ми вистоїмо. Дай Бог, це вийти. Визвони, що холодні, так? <гум> мені я тоді в лікарню три місяці назад у мене поранено, менше не зажила, в мене сквозь поранення, <гум> <гум> я повинна зі мною. А де Так що я поставлю, не візьму твої Три рази підряд. Сильно. Я вискочила сюди, вона <гум> вже ще, ще. Я тоді. Таке... У мене по тут стояли, я то я й у коридор. І мене тіліпало так, тут, тут трусило, і то й зараз, що говорить не можу. І все стекло сипало сюди. Я вже там біля чайника, Якби я не ушла, мене порізало стекло. Я просто позаметала с ними. Угу. И там он видит. Ну, что идите, идите. И там, видели, есть дыра. Я не могу понять, куда она... Она что, не добежала вот так а вот? Угу. Да. Тут лоб все вчера да. вот нам и вот выбирала. Да. Ты представляешь, какая сила? Теж старенькі люди, можна зайти до бабусі. Ви ціла? Я ціла. Не потрібна швидка допомога? Ні-ні-ні, нормально. Просто було холодно, я ціло не сиділа. Газу нема, світу нема, тепла нема, котел не гріє. І оце ото мені сусід забив, ото пленка і вікна. Давайте, може, переїдете, ми ж вам підібрали хороші умови і ви Ні, в Херсоні. в мене ще мама сторотня. Сто Мені 80, мамі сторони. Восемь окон по обшивка, Все, двері вылетели аж до бурюменти. <турщик> <турщик>